Мій дім в Макіївці, і на сьогоднішній день я, для мене ще це не закінчилося. Для мене ще дуже багато проблем стоїть саме пов'язаних із розв'язанням цієї війни. Але те, що ми можемо вже робити, от в Слов'янську, наприклад, і на всіх інших територіях, це саме залежить від нас. Найбільша проблема – це саме долучати молодь, якось їх активізувати, щоб змінити, щоб змінювати оці застарілі системи, змінювати оці застарілі якісь схеми, ставати на місця оцих людей, які вже сидять там двадцять-тридцять років, нічого не змінюють, їм так вигідно, їм так зручно.
Що заважає нам, це заважає відбудовувати місто, відбудовувати громаду, спільноту, це є суспільство. Воно до того не готове, бо в них ще, мабуть, закалка з тих радянських часів лишилася, що вони, власне, не можуть порозумітися з іншими людьми. Вони живуть тими ідеями, вони живуть тим часом загалом.
Как мы жили, так и живем дальше. То есть никаких э, изменений нет. Но в первую очередь для того, чтобы э, действительно была какая-то отдача от молодежи, государство должно что-то молодежи дать взамен. А, допустим, дать более лучшие м, условия для обучения.
Я думаю, що це має бути спрямована якась е, політика міністерства, е, в плані чого, тобто створення якихось неформальних молодіжних платформ, чим ми зараз займаємося, тому що ми бачимо реальний результат цих платформ. Наразі ми маємо е, платформи в Краматорську, це є вільна хата, яка була створена півроку тому, і тут теплиця. Е, власне, ці проекти, вони є чим корисні, тим, що молодь на базі цих платформ спілкується між собою. Я не впевнений, що тут треба до кінця поширювати там е, таку е, жорстку українізацію, тобто, що треба йти там зразу з прапором і там гербом, і там кричати «Слава Україні, героям слава». Я, я напевне, це навіть і не підтримую. Я вважаю, що потрібно робити е, культурні заходи, які би показували, що українське – це є модно, що українське – це є сучасне і що українське є потрібне. Е, власне, починати цю ініціативу з того, щоб е, люди розуміли актуальність українського.